Доброго дня, шановні друзі. Олександр Мазан і YouTube канал Микола Лис. Це, до речі, одна і та ж особа. <laughs> Мене тут запитують. Так от, Микола Лис разом з Олександром Мазаном вітають вас з Крижополя. Сьогодні тут у затишній залі Крижопільської ДЮСШ проходить волейбольний турнір серед юнацьких команд. Базовий 2008 рік народження. А зараз на майданчику у червоній формі, в червоних футболках ближче до нас хлопці команди Ямпільської ДЮСШ «Ямпіль». А напроти у темних футболках грає команда Вінницької обласної ДЮСШ «Вінниччина». Це збірна, скажімо так, Вінницької області. Це хлопці 2009 року народження. І вони в цьому турнірі приймають участь в якості, ну, в процесі підготовки до фінального етапу національної першості юнаків 2009 року народження. Турнір називається "Кубок подяки". Подяка сьогодні двом визначним волейбольним особистостям Вінниччини. Це якраз Володимир Васильович Чекурда. Ви там бачили, він зараз за суддівським столиком в окулярах працює. Перш за все, як дитячий волейбольний тренер і колишній директор цієї Крижопільської ДЮСШ, який був директором 54 роки. 54 роки. І зараз він, бачите, в строю, він сьогодні працює суддею на протоколі, як там називають, секретар матчу або третій суддя, як називають. От так от. Ну, а друга людина — це Василь Григорович Пустовіт, видатний волейболіст, і потім тренер, і взагалі і керівник спортивний. Багато років очолював Крижопільську районну організацію ВФСТ «Колос». Ось цим людям і присвячується турнір. 3-3 рахунок, ви бачите табло там на дальньому плані. На подачі Владислав Греченюк, шостий номер, команда «Ямпіль». Я буду просто називати не Ямпільська ДЮСШ, а «Ямпіль». Ну, а хлопців напроти буду називати збірною там, чи просто Вінницька обласна ДЮСШ. Ось так, щоб було трішки краще. На подачі, до речі, номер 4 Костянтин Кулик.
І ось така характерна особливість цього турніру, що сьогодні зв'язуючи або пасуючи Костянтин Кулик, номер 4, номер 10 Роман Левицький, догравальний, вони є представниками саме Ямполя, Ямпольської ДЮСШ, але сьогодні вони грають проти своєї команди у складі збірної. 10-й номер Роман Левицький і 4-й номер зв'язуючий Костянтин Кулик. На подачі Максим Кузнєцов, бачите, подача в стрибку. Як прийнято називати це силова подача. Пасуючий сьогодні саме є ось Максим Кузнєцов, номер 5. Ну, Костянтин Кулик взагалі-то пасуючий. Ну, сьогодні, бачите, цю роль виконує Максим Кузнєцов. Дмитро Голуб, номер 2 у команди. Зараз він зіграв на блоці, номер 2 Дмитро Голуб, один з лідерів цієї команди. Ось він, Дмитро, зараз буде подавати. Нещодавно завершилась першість Вінницької області серед юнаків 2007 року народження. Там команда Ямполя посіла, по-моєму, друге місце, якщо не помиляюсь. Да, друге місце, і Дмитро Голуб був визнаний кращим волейболістом команди Ямполя. Ось він, другий номер, Дмитро Голуб. Якщо не помиляюсь, 2008 року народження, да. А на подачі зараз Артем Кримовський, представник Козятина. Він займається в Вінницькій обласній СДЮСШ, але раніше займався в як вона називається, КДЮШ Козятинської міськради. Артем Кримовський, номер 6, номер 7 Данило... Ні, Данило Шульга, номер 7, і Олександр Нечипорук, 9. А це Артем Розумович зараз зіграв, третій номер. І Владислав Віталій Чотиркін, номер 7. Номер 2 Віталій Чотиркін у збірної. Він представник команди Бершаді. Бершадь теж сьогодні приймає участь, як і господарі, команда Крижопільської ДЮСШ. Чотири команди. На подачі Богдан Полятиченко. А це Артем Воронюк, номер 13 у збірній. Вінничанин. 29-та, Вінницький ліцей номер 29, якщо не помиляюсь. Артем Воронюк, номер 13.
На подачі. Організатором цього турніру є Вінницька обласна СДЮСШ. Там ціла серія таких турнірів буде. Якщо я не помиляюсь, планується у різні вікові категорії. 2010 рік планується. Можливо, є варіант, що це буде в Могилеві Подільському. Обговорюються такі варіанти. Збірна виграє з рахунком 9-7 на подачі Артем Воронюк. Пасує Кузнєцов. Невдала передача. Кулик і Віталій Четиркін. Віталій Четиркін є одним з лідерів Вінницької обласної СДЮСШ збірної. Тренується він у Бершаді, де є відділення Вінницької обласної СДЮСШ. Тренує їх там Валерій Дунаєвський. Я не сказав за суддю. Зараз, до речі, працює, першим суддєю працює Микола Кравчук. Він представник Бершаді, працює тренером в Бершадській ДЮСШ «Ровесник». Так називається. Ровесник. Є сьогодні глядачі, ви бачите. Знаєте, що Кабмін дозволив присутність глядачів з 12 січня на спортивних змаганнях. Артем Розумович на подачі, прийом Агамірзоєва Назара і атака Данила Шульги. Я сказав Шульга, Шевчук. Щось я все время Данила називаю Шульгою. Ні, Шевчук, звичайно. У мене якісь асоціації з цим прізвищем, не знаю. Данило Шевчук, он зараз він зіграв, сьомий номер. А це атака Романа Левицького, ямпільчанина. Максим Дмитрієв, номер перший. А п'ятий Максим Кузнецов. Це команда Ямполя. Скидка не пройшла. І 12-8 рахунок на користь Вінницької обласної СДЮСШ. Ми бачимо, що вже перевага вимальовується збірників. Віталій Четиркін на подачі. Невдалий прийом Дмитра Голуба. Не розібрались вони з Владиславом Гречанюком, шостим номером. І 13-8.
І молодці ямпільчани вишкрябали цей м'яч. Непоганий блок, але м'яч від рук Максима Кузнєцова уходить в аут. Юрій Махновецький, тренер команди Ямпільської ДЮСШ, бере перерву. Тайм-аут. За рахунку 8-14. Уже бачите, що таке загрозливе відставання команди Ямполя. Мінус 6. Ну, а команду Вінницька обласна СДЮСШ Вінниччина, я забув вам представити, Лариса Сивобородько, яка вона сама родом з Заболотного, це поруч з Крижополем, Крижопільська міська громада. І вона тут розпочинала займатися саме в цій залі. Скільки там років давно-давно-давно. І тренер був якраз Володимир Васильович Чекурда. Ось такий переклик історичний. В аут подає Віталій Чотиркін. Є ще Владислав Чотиркін, але він сьогодні, я не знаю, не приїхав, мабуть. Це брат старший. А це один з двох братів Дмитрієвих, Максим. Старший. Ще Олексій є. Теж грає під дев'ятим номером. Під 10-м. І атака Дмитра Голуба першим темпом. 193 сантиметри зріст Дмитра Голуба. Ще, напевно, ще підросте. Ну, вдалий тайм-аут взяв Юрій Махновецький, Юрій Леонідович Махновецький, який вже як тренер має титули. Блок Дмитра Голуба. Ось який вдалий тайм-аут. Дивіться, 11-14. В тому році саме ця команда, основа цієї команди грала, виграли гімназіаду обласну Ямпільська ДЮСШ. Помиляється на подачі Максим Дмитрієв. І його міняють, виходить ліберо Станіслав Рудий, 11 номер. А на подачі Данило Шевчук. Дмитро Голуб. 15-12. Подача Владислава Гречанюка, прийом Віталія Христофора, ліберо команди збірної. Він 10-го року народження, 14 номер. Він сам з Бару, вихованець Світлани Дмитрівни Скорбатюк, як і Матвій Зверхановський, номер 8. Подача Гречанюка, прийом Христофора, пас Кулика і Артем Кримовський, блокаут від Максима Кузнєцова, 16-13.
Команда Вінницька обласна СДЮСШ Вінниччина вийшла у фінальну частину національної першості. Я не знаю точно терміни проведення, але перший фінальний тур відбудеться в Ужгороді. І туди поїде ця команда під керівництвом Лариси Сивобородько. Костянтин Кулик на подачі, 17-13, школа попереду, Вінницька обласна. Виходить на майданчик у Ямполя номер 10 Олексій Дмитрієв. Менший брат. Прийом Полятиченка. Левицький скидка, накат, як кажуть. І Кулик пасує Воронюк. Прийом Рудого! Ну, цікавий розіграш, друзі, у нас. Закінчується невдалою дією Ямполя. Максим Кузнєцов на подачі. Капітан команди, до речі, Максим Кузнєцов, п'ятий номер. 14-17. Блок від Голуба. І торкання сітки у Артема Кримовського, номер 6. Ні, ні, у Голуба. 18-14. Роман Левицький. Прийом Полятиченка. І Голуб забиває. Дмитро Голуб. Зараз він зіграв другим темпом. Ну, бачите, що Дмитро може атакувати першим темпом. Христофор на прийомі. Кулик. Четиркин. Віталій Четиркин. Кращий бомбардир Вінницької обласної СДЮСШ у чемпіонаті України. Артем Кримовський. М'яч влучає у майданчик. Розмір якого ви знаєте, да? 9 на 18. 20-15. Такий рахунок. Не подає Артем Кримовський. У нас, знаєте, справжня збірна. Тут є представники Вінниці, Бару, є представники Ямполя, представники Бершаді, представники Козятина.
По лінії зараз атакував Віталій Четиркін. Ми бачимо, що помиляється Максим Кузнецов. Бачимо, що у Віталія Четиркіна, ну, якийсь уже діапазон атакувальних дій є. Він не тільки атакує по діагоналі, а й пробиває по лінії, як прийнято казати в волейболі. Артем Воронюк. Шульга. Артем Воронюк, ми бачимо. Вдалий блок, там трішечки невдало Максим Кузнецов другу передачу зробив. Як кажуть, загнав він Розумовича туди в сітку. Як і цього разу. Ну, це не профільний пасуючий. Я скажу, що основний пасуючий 23-16, Юрій Махновецький, перерва. Основний пасуючий це якраз от четвертий номер збірної Костянтин Кулик. Пасуючий Ямпільської ДЮСШ. Глядачі. Ось у нас ще є глядачі поважні. Там, бачите, сектор, лінійка стрибучості так звана. Сьогодні буде конкурс. Кращий стрибун у висоту, кращий стрибун в довжину з місця двома ногами. Будуть проведені. Ми обов'язково відео знімемо. Це вже традиція змагань під егідою Вінницької обласної СДЮСШ. Вправи спеціальної фізичної підготовки. 23-16, Артем Воронюк. Я вам не сказав за формат турніра, ну розкажу вже у другій партії. А зараз сетбол. Заміна. Виходить на поле Володимир Козенятко. Восьмий номер. Міняє він Максима Дмитрієва. Воронюк. На подачу. І 25-16. Перша партія закінчилась перемогою збірної Вінницької обласної СДЮСШ Вінниччина.